Вітаю, друже! Якщо ти дивишся це відео, значить, тебе зацікавив електронасос Sprut QB 60. Далі трохи про нього. Він має чугунний корпус, двигун має мідну обмоточку, що дуже зручно, має потужність 370 Вт. Цього достатньо, щоб він брав водичку з глибини до 6 метрів та підіймав її до 24 метрів. Води цей насос веде 35 літрів води на хвилинку або 2100 літрів водички на годину. Цієї потужності вистачить вам, щоб покрити, полити за допомогою цього насосу до 3 сотих городини. Цей насос має латунну робочу шестерню, графітові вставочки, що дуже-дуже гарно впливає на його надійність. Має зручний шнур довжиною 1,30 м, це дуже добре. Поставляється у такій гарній коробочці. Має, звісно, гарантію 2 роки. Все необхідно, до нього лежить в коробці, все закрито пробочками. Звертайтесь.